Який в півфіналі здолав Станіслава Васьковського з Житомира.
Його суперник, борець в синьому трико, представляє місто Львів, ДОМАНИЦЬКИЙ Олексій.
В чвертьфіналі киянина Богдана Лиманського. І в 1/8 фіналу Биков переміг Вадима Остапенка, львів'янина. І в 1/16, вибачайте, Микиту Свиридовського з Дніпра. Ну а його суперник ось виходить на килим, це львів'янин
Фінальна сутичка, вільна боротьба, вагова категорія 79 кілограмів.
Олексій ДОМАНИЦЬКИЙ. В півфіналі переміг Аліма Мєсоветова з Херсонщини в 1/4. Сумчанина Дмитра Ткаченка в 1/8 фіналу львів'янина Павла Васьковського. Бачимо одразу
Нагадую, після цієї сутички у нас відбудеться нагородження призерів та чемпіонів чемпіонату України та Кубку України, який проходить у місті Львів.
ДОМАНИЦЬКИЙ пішов в атаку. Ну що ж, є нагода у господарів додати до золота Юрія Ідзінського і срібла, яке здобув Тимур Гудима, ще одну медаль. Ну, одну медаль додадуть 100%, тільки питання, яку? Буде друге срібло чи буде друге золото? Звісно, львів'яни мріють про друге золото. Ну, так досить впевнено поки що. ДОМАНИЦЬКИЙ веде цю сутичку.
Прохання глядачів підтримати борців. Це у нас фінальна зустріч, вагова категорія 79 кілограмів.
Хвилина позаду. Так, тисне більше на суперника Олексій ДОМАНИЦЬКИЙ, але Денис Биков поки що не дозволяє супернику нічого зробити.
Биков Денис та Доманицький Олексій можна підтримати.
Ну і от зараз зауваження борцю з червоного кута Денису Бикову. Ну, в нього комбіноване таке чорно-жовто-червоні кольори на трико. І зараз, ну, бачимо, тут так притискає лікті, не дає зробити захват Доманицькому, щоб провести прийом. Але, ну, звісно, що поки що ми знаємо 9 чемпіонів вільній боротьбі. 3 медалі золоті виграли представники Івано-Франківщини, ще в них одне срібло. 2 медалі має Одеса золоті. І по одній Харків, Суми, Дніпро і Львів. По одній. Ну і от Львів має нагоду ще здобути Золоту нагороду. Ну а для Полтави, якщо виграє Денис Биков, то це буде перша золота нагорода полтавчан. Ну, вони виграли золоту медаль, ми бачимо, в греко-римській боротьбі, зокрема, Жан Беленюк. Я говорю зараз чисто про вільну боротьбу, адже окремо йде залік для, тим паче, вільна боротьба в нас чемпіонат України, греко-римська боротьба — це був Кубок України. Тож я, вибачайте, обмовився, коли сказав, що Жан Беленюк завоював титул чемпіона України, звісно, володаря Кубка України. Просто на цьому килимі, на якому ми з вами сьогодні спостерігаємо фінальні сутички, всі були фінали якраз чемпіонату, бо вільна боротьба в нас проходила. Ну і вже зауваження отримує ДОМАНИЦЬКИЙ також. Ну, 15 секунд до перерви. Поки що жодної технічної дії ми не бачили. Ну і складається враження, поки борці більше думають про оборону, про те, щоб не дати нічого зробити супернику. Як кажуть, захист, оборона домінують над атакою, над нападом. Завершується перший період. Рахунок 1-0.
Рахунок після першого періоду 0-1.
Попереду Олексій ДОМАНИЦЬКИЙ.
Нагадую, що після цієї сутички відбудеться нагородження призерів та чемпіонів чемпіонату України з боротьби вільної та Кубка України з боротьби греко-римської. Нагадую, що організатором заходу є Міністерство молоді та спорту України, Асоціація спортивної боротьби України, Управління молоді та спорту Львівської обласної державної військової адміністрації, Асоціація спортивної боротьби Львівщини, Львівська обласна організація «Спартак» та Управління молоді та спорту міста Львова.
Ну, нагадаю, що наша трансляція організована за сприяння Федерації Асоціації спортивної боротьби України і Федерації боротьби Львівської області. Ну, також, звісно, що тут сприяли цьому також управління спорту міста Львова, управління молоді і спорту Львівської обласної держадміністрації, чи військової адміністрації, вибачайте, як тепер, напевно, правильно говорити. Ну і, звісно, в першу чергу ми дякуємо воїнам Збройних сил України, які боронять нашу землю і завдяки яким ми, перш за все, можемо проводити змагання і дивитися змагання. Ну, а в нас розпочалась друга трихвилинка, заключні 3 хвилини чемпіонату України з вільної боротьби тут у Львові, на велотреку і легкоатлетичному манежі Міністерства літньої бази Олімпійських видів спорту Міністерства оборони України, або, як у Львові називають, на велотреку СКА. І Ну, 2 хвилини і 5 секунд до закінчення. Намагається. Ну, зараз має ДОМАНИЦЬКИЙ провести прийом. Ще в нього 18 секунд. У нього зараз ситуація Activity і кидає. <clears throat> 2 бали таки. Буквально намагався Биков витиснути суперника за килим, щоб зрівняти рахунок за балами, але цього не сталося. Однак тренер БИКОВА кидає челендж, і зараз головний суддя змагань і його помічники будуть переглядати, що тут було.
Челендж червоний.
Давайте, було б цікаво і нам подивитись. Ну, ось, давайте будемо дивитись. В центрі килима тут іде боротьба. Далі Биков починає тут витискати суперника.
Друзі, нагадую, у нас відбувається фінальна сутичка вагової категорії 79 кілограмів.
Ну, так, ноги були за килимом, але прийом він проводив на килимі.
Вільна боротьба.
Ну, подивимося, яке...
Остання дія синього, 2 бала.
Так, бачите, все гаразд.
Челендж програно.
Атаку він почав на килимі. Тож рахунок стає 4-0, адже 2 бали за виконання дії плюс програний челендж – це ще 1 бал на користь того, проти кого викидався челендж. Тож рахунок стає 0-4, 0-4 для БИКОВА, 0 для Доманицького, який синій кут тут 4 бали і 1,5 хвилини до завершення і цієї сутички, і чемпіонату загалом. Ну і вже 80 секунд відділяють Олексія Доманицького від жаданого титулу чемпіона України. Ну, для львів'ян буде, скажімо так, напевно, дуже приємно здобути 2 золота на домашньому чемпіонаті. Ну, це лише підтвердження того, що у Львові не лише жіноча, а й чоловіча боротьба також на хорошому рівні. Ну, хоча вболівальники, звісно, мріють про більше. Мріють про олімпійські медалі, звичайно. Останню з них в четвертому році завоював Андрій Стадник, коли виграв срібну нагороду. Вибачте, не в четвертому, восьмому році. Вибачайте. Ну ось зараз Биков.
Друзі, підтримуйте ще раз борців. У нас фінальна зустріч, 79 кілограмів.
Яке рішення арбітрів? Нічого не дають. Залишається рахунок 4-0. 35 секунд до закінчення. Ну, поки що нічого не вдається Бикову в цій ситуації зробити. Ну, дуже мало часу.
Нагадую, що після цієї сутички у нас нагородження, тому прохання всім призерам та чемпіонам приготуватися до нагородження після цієї Сутички.
А йому потрібно кидок на 4 бали. Бо навряд чи буде дві. Ну, хіба що збити в партер і провести ще накат. 12 секунд до закінчення. Ну що ж, ну, вже відверто вбиває час. Один бал дають Бикову, рахунок стає 1-4. Ну, це суттєво нічого не міняє. І таким чином Олексій ДОМАНИЦЬКИЙ здобуває перемогу з рахунком 4-1 і стає чемпіоном України.
У цій фінальній сутичці перемогу здобуває борець синього трико
Срібна нагорода в Дениса БИКОВА з Полтави, а
Доманицький Олексій та стає чемпіоном України з боротьби вільною у ваговій категорії до 75 кілограмів.
бронзові медалі здобувають представник Херсонщини Алім Мєсовєтов і киянин Богдан Ліманський.
Нагадую, що зараз у нас відбудеться нагородження всіх призерів та чемпіонів Кубку України з боротьби греко-римської та чемпіонату України з боротьби вільної.
Тож, завершився чемпіонат України з вільної боротьби. Ще раз назву вам чемпіонів.
Тому прохання всіх спортсменів приготуватись до нагородження.
57 кілограм Каміль Керімов, Харків.
Прохання до всіх спортсменів, котрі фіналісти та призери, приготуватись до нагородження.
61 кілограм Ярослав Гурський, Львів. 65 кілограм Ерік Арушанян, Суми. 70 кілограм Іван Кусяк, Івано-Франківськ. 74 кілограми Семен Радулов, Одеса. 79 кілограм Олексій ДОМАНИЦЬКИЙ, Львів.
Нагадую, що зараз відбудеться нагородження призерів та чемпіонів Кубку України з боротьби греко-римської та чемпіонату України з боротьби вільної.
86 кілограм Василь Михайлов, Одеса. 92 кілограма Денис Сагалюк, Івано-Франківськ.
Тому прохання до всіх призерів та всіх спортсменів.
97 кілограм Муразім Чедлідзе, Дніпро. І 125 кілограм Юрій Ідзінський, Львів.
Прохання приготуватись до нагородження.
Ну, зараз організатори змагань готують п'єдестал пошани для нагородження переможців та призерів Кубка України з греко-римської боротьби і чемпіонів та призерів чемпіонату України з вільної боротьби. Ну, а ви тим часом можете поспостерігати якраз остання сутичка. Ось, бачите, цей прийом, який потім переглядали ще на челенджі, подав протест на нього тренер БИКОВА, але судді його не задовольнили. Бачите, з 5 челенджів, які сьогодні були, лише один раз задовольнили челендж. Це було Всі решта випадки були на користь рефері на килимі, який приймав те чи рішення.
Готується до нагородження 57 кг вагова категорія. 57 кг, після неї приготуватися вагова категорія 55 кг.
Ну там, поки готують церемонію нагородження, звичайно, триває вже фото.